Це дорога у футбол. Хай закриється. Пацани, всім добрий ранок. Е, два слова і можете їхати вже, е, в принципі, спокійно. Е, ми там з Михайлом Васильовичем трошки переговорили по, по ситуації з Ю дев'ятнадцять, е, всією іншою історією. Я думаю, е, вам перед першим туром треба, напевно, зараз ви будете спати, потім проснетеся, е, собі подумати, для чого ви продовжуєте грати в футбол е, і для чого ви прийшли, грубо кажучи, в цю команду. Тому що ми розуміємо десь, що, і ви чудово розумієте, ми дорослі люди, будемо говорити, як є, що на сьогоднішній день команда «Динамо Ю дев'ятнадцять», вона, напевно, є там, мовно кажучи, третьою там, або четвертою у місті, якщо дивитись по брендах, там, по клубах, які грають в нашому місті. І ви десь, там більша частина з вас відсіялася з тих команд, які були десь там, десь, можливо, свій шанс не отримали, десь, можливо, щось не доказали, то є варіант перезагрузитися. Оця команда – це є варіант для вас, знову ж таки, вистрілити, якийсь отримати другий шанс, отримати якісь, знову ж таки, нові можливості. І або зробити так, щоб цей клуб був перехідним для вас, професійний футбол, або на ньому, грубо кажучи, закінчити. Ми будемо вірити, що для вас буде перший варіант, і, можливо, навіть з вами ми будемо будувати ту команду професійну, яку ми плануємо там через сезон два. Можливо, не з вами, побачимо. Знову ж таки, це все буде залежати від вас самих, від вашого бажання, від того, як ви віддаєтесь, працюєте на тренуваннях, що ви грали як одне ціле, що ви хотіли щось доказати на тому футбольному полі, незалежно, який там суперник, Поділля, Барселона чи Реал Мадрид, абсолютно жодного значення немає, якщо ви поводите себе професійно і на тренуваннях, і на іграх, без смішок, без хіхоньок-хахоньок там. Якщо ви показуєте відношення, ми показуємо бажання. От і все. Воно все напряму залежить, тому я бажаю вам сьогодні повернутися з хорошим результатом. Можливо, не з хорошим результатом по рахунку, але затравляйте себе на те, щоб ви просто показали гідну гру і вам було не стидно зійти з поля в кінці поїхати додому, бо дорога далека, ви самі розумієте, їхати там чотири-п'ять годин з кислими лицями, то теж не такий собі варіант. Тому всім успіхів, успіхів тренерському штабу, команді і давайте там на три.
«Дорога у футбол» – це серіал про шлях та мрію. Мрію стати професійним футболістом та шлях до цього. Хлопці з команди Ю дев'ятнадцять левову частину свого життя присвятили вище згаданому. І сьогоднішній виїзд у Хмельницьк на матч з Поділлям – це лише невелика сходинка до здійснення бажаного.
Перше, я так зрозумів, що буде велика проблема з кутовими, якщо вони нас, звичайно, будуть. Коротко, напевно, будемо розігрувати. Будемо зі штрафної вибігати, зараз визначимо хто. Тоді ставимо м'яч і першим дотиком туди подача. Це не значить, що ви вже там, поки вони розігрують, що ви вже не стояли там на лінії воріт і поза грою. Трошки витримуєте паузу, тоді вбігайте після розіграшу. Давайте зразу домовимося, що якщо розіграш, то піднімаємо одну руку. Прямий, прямий також можна, але з тої сторони з лівої, а з тої з правої. Від воріт тоді можна закрутити. Хто вийде в стартовому складі, то це не зразу говорю. Щоб не було таких варіантів, що два-три чоловіка віддихає, а там сім просто відбивається за всю команду. Вийшла як одна ціла команда, що в обороні, що в атаці. Головне з настроєм і бажанням перемогти. Все у нас вийде. Я думаю, тут для кожного з вас вже трошки цікавіший етап в житті наступає, ніж чемпіонат області. Тим більше ми там так різко почали, так засвітили, згоріли. В принципі, основне завдання зараз, ну, достойно виступити там, в перших двох колах, я так розумію, до, до зими, до зимової перерви в чемпіонаті України.
Сумку вже хтось звідси брав?
Ну, ситуація. По другій. Григоринник.
Присядь, присядьте тут як-небудь, пацани. Богдан, давай команду щось, помовчали трошки.
Все, всі готові? Так. Всі готові!
Перший тайм для динамівців видався вкрай складним та малорезультативним на моменти. Господарі будували свої атаки флангами та перекусували будь-які нагоди гостей.
Сам! Сам! Та, блядь, да що ж ви? Богдан, ну сам ще йди!
А в одному з епізодів один з ключових футболістів «Динамо» зазнав травми та не зміг продовжити гру. Одразу після цього Поділля вийшло уперед.
Випередження бігає. Ти там як стояв на дальню, так він тобі туди і давав.
Пенальті. А наприкінці тайму подвоїло перевагу, реалізувавши пенальті.
Ну вони організують добре.
Точка хірово було, щоб розіграти. Я ж кричу, блядь, Солодкий, зроби то, що робить Боднар. Савка пішов туди. У вас, блядь, що тут анархія для початку? Я не кажу голови, блядь, закінчу.
Спіч тренерів у перерві мав завести динамівців на другий тайм. Так і сталося.
Спокійно.
Дякую.
Білосині почали тиснути на ворота суперника, але не вистачало чи то долі фарту, чи то долі майстерності.
Ай.
Перший лапик, перший! Шукай, раз, два, подача! Тримай в ній, тримай в ній гри.
А Поділля ж перекусило спроби гостів і забило ще. три нуль. Гостьова поразка у Хмельницькому. Життя футболіста сповнене злетів та падінь. Ти можеш перемогти в десяти матчах поспіль, не знати смаку поразок, а потім доля повернеться протилежно. Але це не відміняє того, що дорога у футбол продовжується лише для тих, хто не зупиняється.
Всі готові? Всі готові!